Реалізуємо подану блок-схему в середовищі Python. Спочатку прочитаємо блок-схему. Паралелограм вказує на те, що користувач вводить значення х. В якості умови перевіряється, чи відрізняється введене значення від одиниці. Якщо умова справджується, тобто х не дорівнює один, потрібно обчислити суму поданих дробів. В протилежному випадку, тобто якщо х дорівнює один, потрібно збільшити введене значення на одиницю. Після реалізації розгалуження маємо вивести на екран отримане значення. Побудуємо програму в середовищі Python. Спочатку запрограмуємо введення значення х користувачем. Для цього скористаємось командою input. В якості текстового повідомлення запишемо текст «Введи число». Надамо х дійсний числовий тип. Реалізуємо розгалуження. Для цього скористаємось конструкцією if-else. Записуємо if умова х не дорівнює один, ставимо двокрапку та програмуємо гілку true. Нам потрібно обчислити суму дробів. Програмуємо гілку false. Реалізація розгалуження завершена. Тепер виведемо на екран отримане значення y. Виведення здійснюється за допомогою команди print. Виведення на екран супроводимо текстом «Отриманий результат». Протестуємо програму. Спочатку введемо значення, яке не дорівнює одиниці, наприклад, двійку. Якщо підставити у перший вираз замість х двійку, в результаті отримаємо одну цілу п'ять десятих. При підставленні замість х одиниці в другий вираз маємо отримати два.